Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні будемо готувати сирні кілечка, дуже просту і смачну закуску. А ви ж підтримайте відео вподобайкою, канал підпискою, а якщо рецепт сподобався, то напишіть будь-який коментар для просування відео в рекомендації. І погнали готувати! Всі грамовки КБЖВ в описі під відео. Рецепт на маленьку порцію на 6 кілечок. Беремо 100 г кисломолочного сиру, додаємо 50 г твердого сиру, який гарно плавиться, наприклад, тверду моцарелу. Всипаємо 40 г борошна, підійде рисове та пшеничне. Розбиваємо яйце, всипаємо дрібно нарублену зелень кропу. Додайте побільше, якщо теж її любите. А тут уже на вибір, якщо бажаєте, щоб кілечка вийшли пухкими, додайте 4 грами розпушувача. Я ж зробив без нього. Всипаємо сіль і перець. І руками все вимішуємо ретельно, щоб не лишилось грудочок. А якщо буде дуже рідка маса, то можна трішки всипати борошно ще. Кілечка обов'язково ліпимо мокрими руками. Якщо робите з розпушувачем, то робіть велику дірку. Так як вони набухнуть, то може вийти один суцільний млинчик. Викладаємо у форму, застелену пергаментом. Ще, до речі, смачно, якщо додати в тісто трішки часнику, але це вже на любителя. Далі гарненько змащуємо яєчним жовтком по всій поверхні. В кінці обов'язково присипаємо кунжутом. Я присипав чорним і білим, так естетичніше. Відправляємо в духовку при 180 на 25 хвилин і готово до подачі. Всім смачного! І не забуваємо підписатись на мої соцмережі в описі: Інстаграм, Телеграм та Фейсбук, там ще більше рецептів. А також можете підтримати мене донатом, реквізити є в описі. Всім буду вдячний.